Milady T V Shop і я, Свєта, продовжуємо працювати для вас, радувати вас розкішними лотами. І ви вже бачите, що це не таємниця, не секретна загадка, розкішна ковдра сьогодні приїхала до нас, дуже чудова, надзвичайно гарна і високотехнологічна, тому для вас від нас такий величезний, такий розкішний і затишний лот. Друзі, дивіться, це бамбукова ковдра. Дуже цікаво, у нас є різні ковдри, є вовняні, є там із холофайбером. Це бамбук, бамбукове волокно. Зробили так, тобто технологія виконання така, що бамбукова ковдра буде для вас і тепло, і теплою, і зручною, і антибактеріальною, антибактеріальною, що надзвичайно важливо. До речі, чохол із мікрофібри. Дивіться, зараз на ваших телеекранах з'явиться інформація, ви обов'язково записуйте код товару. Дивіться, у нас це двоспальний розмір, так, наповнювач бамбук і чохол мікрофібра. У нас в наявності три розміри: євророзмір, двоспальний та полуторний. Ціна за двоспальний розмір тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Замовляйте, кваптесь, тому що це у нас, по-перше, це виріб по ГОСТу, так, це державного стандарту виріб у нас. Обов'язково пройшли всі випробування, всі дерматологічні дослідження. Дерматологи затвердили, що це гіпоалергенна ковдра. Вона проходила багато дослідів. Ми маємо висновки, що це дійсно гіпоалергенна ковдра. Тож давайте більш детально знайомитися. По-перше, мені дуже подобається її ось цей мікрофібровий такий чохол. Подивіться, на яке це красиве напилення. До речі, у нас напилення, це фірмова розробка, антибактеріальне. Ви бачите, воно не дозволяє нашим, скажімо так, <laughs> неприємним гостям тут блукати, тобто ніяких там пилових кліщів, нічого такого не буде. Тому що це виріб зроблений антибактеріальний і знаєте, що це надзвичайно важливо в ковдрі, тому що ковдру ми купуємо на роки, на п'ять, на десять років, і щоб не заводились оці всякі такі неприємні такі гості, скажімо так, котрі заводяться в ковдрах, на жаль, тому розробили високотехнологічне таке покриття мікрофібри. Але ж і ще й подивіться, що це дуже-дуже гарний орнамент. Як мені подобається, що у нас таке оздоблення, ось саме з таким орнаментом, тобто вона виблискує, такого ніжно-зеленого, такий салатовий колір, бачите, саме цього чохла. А ось, до речі, обрамлення, зверніть увагу на це обрамлення. Тобто це не просто, так, знаєте, щоб воно в чохлі було не видно. А зроблено дуже-дуже красивий такий кантик, так, бачите, оброблено. Це, до речі, наше виробництво України, це надзвичайно якісна річ. У нас є сертифікат якості, друзі, щоб ви були певні, що це все, ось це ви отримуєте ось такий паспорт. Ось такий паспорт. Так, ви бачите, що у нас тут проведені е, досліди, так? Це все ГОСТ, є номер ГОСТу обов'язково, що вироблено на високоякісному обладнанні з використанням сучасних методів обробки матеріалів, заключення санітарно-епідеміологічної експертизи. Друзі, не вбирає запахи, антибактеріальна, регулює вологість та гіпоалергенна, вищий гатунок. Тобто, ви знаєте, у нас, ну, є такі проблеми, коли у людей є алергія на е, натуральні такі складники. Я ось тут біля ангелочка поставлю наш паспорт, він мені подобається, нехай буде. Е, от. І є така проблема, є біда нашого зараз віку, що є алергії. Тому ця ковдра гіпоалергенна. Друзі, а вже зараз у нас для вас знижка, ось так прям спочатку сходу робимо вам знижку. Отже, мінус триста гривень за е, просто величезну ковдру двоспального розміру тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Євро розмір тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, а полуторний тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Друзі, тому поспішайте, не баріться, час пішов, дивіться, у нас таймер вже пішов, і дивіться, три хвилиночки, так? Ви знаєте, що така річ е, необхідна завжди в будь-якому, е, в будь-якому інтер'єрі, в будь-якій квартирі, будинку, чи це у вас дача. Подивіться, до речі, оце касетне, давайте поговоримо про цю касетну вишивку, скажімо так. Е, у нас всередині бамбукове волокно.
Високої якості технологічної обробки, так, це інженерна розробка наших е, е, інженерів, щоб саме це бамбукове волокно, воно вас і зігрівало, і було гіпоалергенне, а також регулювало вологість, щоб ви не пітніли, щоб все дихало. Дивіться, касетне перекриття, ось таке касетне прошиття по всьому параметру, надзвичайно красиве, воно дозволяє зберігати е, матеріал весь по всьому периметру. Так? Якщо ви там захочете, наприклад, винести там на подвір'я, щоб освіжити вашу ковдру, або там раз в декілька років ви захочете попрати її в пральній машинці, то ви можете бути певні, що бамбукове волокно всередині, воно нікуди не подінеться, тому що е, є ось таке розроблене касетне е, прошиття. Дивіться, друзі, що мені ще дуже подобається, що окрім того, що це гарна річ, так, це ще дуже якісно, тому що, ну, знаєте, терморегуляція надзвичайно важлива в ковдрі, тому що інколи буває, що ви там лягаєте спати, вам наче холодно, ви там закутуєтесь, так, знаєте, і ковдра, і, і, і не знаю, і ще піжама, а потім вам стає жарко, ви пітнієте, тому що ковдра не дихає, наша дихає. Ви просто от подивіться, подивіться, яка це краса. Це надзвичайно е, така затишна, знаєте, затишна м, ковдра, в котрій хочеться закутатись. І подивіться, яке гарне обрамлення, що я навіть не хочу знімати. А ми вітаємо Руслану Васильівну, котра замовила всі три розміри. Місто Львів, моє шикарне, е, полуторний, двоспальний та євророзмір, євророзмір замовила собі і всій родині. Я вас вітаю, наші ковдри їдуть в місто Львів. До речі, друзі, надзвичайно важливо, тому що ковдра має такий розкішні такі, знаєте, об'єми, і що надзвичайно важливо, що у нас безкоштовна доставка, друзі, до відділення Нової пошти у нас діє безкоштовна доставка, тому що якби у нас була е, платна доставка, ми б заплатили десь е, гривень двісті за доставку, це точно, тому що досить великий об'єм, ви бачите, навіть якщо це полуторне. А тут для вас від нашого телемагазину Milady TV shop такий бонус приємний. Я вважаю, що це надзвичайно важливо, безкоштовна доставка. І ще у нас одна знижка, мені повідомляють. Ну, друзі, прекрасно, за такі ковдри, знаєте, з бамбуковим наповненням ще мінус триста гривень. Друзі, дивіться, у нас представлений двоспальний розмір зараз в ефірі. тисяча триста дев'яносто дев'ять, євророзмір тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, а полуторний тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, друзі, ви дзвоните, ви кажете, який вам треба розмір, і ви е, отримуєте його за е, найвигіднішою ціною, тому що виробник наш, це Україна, е, все, всі сертифіка-, сертифікати є, е, всі, е, дивіться, ось зараз я вам ще раз покажу сертифікат, е, всі дослідження, е, всі дослідження, ох, я тут зачепилась трішки, пройдена ця ковдра, що вона гіпоалергенна, що вона буде вам, знаєте, ну, це надзвичайно важливо. Дивіться, ви отримаєте ось такий сертифікат якості, тому що надзвичайно важливо якість вашого сну. Чесно кажучи, знаєте, у нас зараз ночі не завжди спокійні, інколи тривожні, на жаль, на жаль. Тому те, що ми маємо сон міцний, так, ну, він ще повинен бути, повинен бути якісним. Тож я вам бажаю, щоб ваш сон був якісним. А коли ви, знаєте, коли ви не пітнієте, коли у вас є терморегуляція, коли ковдра антибактеріальна та гіпоалергенна, вибачте, ну це просто знахідка, і ще й не вбирає запахів. Тому що я зазвичай, знаєте, складаю ковдри, тобто влітку я їх складаю в чохол, так, і е, складаю їх е, десь там, щоб вони е, лі, е, літо е, перебули десь у шафі. От, а потім е, на зиму дістаю, провітрюю ось так. А тому, ну, бо є якийсь там, буває е, запах. Тут такого не буде, тому що це мікрофібра, друзі, ви знаєте, що вона, мікрофібра, це завжди антибактеріальна тканина, і вона не впитує жодних, жодних запахів. Тобто ваша ковдра завжди буде мати гарний вигляд. До речі, про мікрофібру. Чохол надзвичайно е, міцний. Так, що мені подобається, що це е, міцна тканина мікрофібри. Бачите, тут все дуже гарно перешите. Е, і ось це касетне таке прошиття мікрофібри, воно дозволяє утримувати весь бамбуковий оцей наповнювач по всьому периметру ковдри. Про мікрофібру я можу вам дуже багато розказувати, але я скажу декілька речей на самих важливих, що це, по-перше, не розмножуються тут бактерії антибактеріальна. По-друге, що вона дихає. Ви знаєте, як важливо це для ко-, для ковдри, то, що вона дихає. І ось це напилення гіпоалергенне, воно не дозволяє гіпо, гіпобактеріальне, знаєте, антибактеріальне і гіпоалергенне, це напилення, що воно дозволяє е, ну, скажімо так, не дозволяє заводитись ось цим кліщам пиловим. Тому е, <laughs> ну, для мене це надзвичайно важливо, бо я взагалі переживаю за якість виконання. Дивіться, у нас багато вже дзвінків, всі люди е, люблять класні коври, ковдри, тому я вітаю наших паняночок, хто у нас замовляє, до нас телефонує Сніжана Петрівна, вітаю вас, Сніжана Петрівна, місто Кагарлик, дуже приємно, замовила собі євророзмір. Я вас вітаю, наша ковдра їде в Кагарлик, і в Кагарлику буде тепло. Давайте я нагадаю, код товару ковдра Ангеліна, так, дуже гарна така Ангеліна. І у нас ще знижка. А ось так, будь ласка, за двоспальний розмір, це буде фінальна знижка. За двоспальний розмір у нас тисяча сто дев'яносто дев'ять. Друзі, я нагадую, що у нас ще є євророзмір тисяча двісті дев'яносто дев'ять та полуторний тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Тому не боріться. А, надзвичайно важливо, що у нас безкоштовна доставка до відділення нової пошти, тому що а, ковдра досить таки об'ємна, знаєте, об'ємна, необхідна. І я нагадую номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвоніть, а також безкоштовні дзвінки по всій території України. Дивіться, ну що я ще можу сказати? Якщо у вас якісний сон, у вас класний настрій, у вас гарний день, у вас прекрасне життя. А ось ця ковдра гарантує вам просто якісний сон, що ви не будете там, знаєте, перегріватися, ви не будете пітніти, ви не будете скидувати з себе цю ковдру, і ця ковдра буде за вас, ну, берегти ваш сон, буде піклуватися про вас. Тому надзвичайно важливо, що в неї є ось такі функції, такі, наприклад, як терморегулювання, так, як антибактеріальне таке дуже красиве таке покриття, гіпоалергенне. Подивіться ще раз на це, просто на це напилення, на ось це просто таке сяюче, таке сріблясте напилення на такому ніжно-ніжно-зеленому салатовому чохлі з мікрофібри, з високоякісної мікрофібри. І бачите, у нас тут ще бамбучок такий намальований, такий класний, і одразу такий гарний настрій. Ну, мені надзвичайно подобається. І, до речі, ось це бамбукове наповнення. Ви знаєте, що бамбук – це завжди, ну, це якісний, е, якісний наповнювач. До речі, я вам ще раз хочу нагадати, що ви отримаєте свою ковдру е, з ось таким сертифікатом. Це паспорт, де ви можете перевірити ГОСТ. У нас вироб про, по По ГОСТу, так, це надзвичайно важливо, що це найвищий гатунок за держстандартом, так, що це вироблено на високоякісному обладнанні з використанням сучасних методів обробки матеріалів. Також у нас є заключення санітарно-епідеміологічної експертизи, друзі, і це є сертифікатом, сертифікатом якості, тому що, ну, знаєте, щоб ви були певні, що алергія тут до вас вже ніяк не підбереться, тому що тут є бар'єри ось ці, гіпоалергенне перекриття, антибактеріальне перекриття. І це надзвичайно потрібна річ і в наших, в нашому повсякденному житті кожен день, кожну ніч хочеться, щоб було тепло, щоб було сухо. Тому, друзі, давайте так, кваптеся, у нас надзвичайно багато замовлень, і режисер ще додає нам дві хвилинки, щоб ви всі встигли. Поспішайте, купляйте для себе, для своїх рідних. Це, знаєте, це, це таке про турботу, про захист, про любов. Це коли дійсно турбуєшся, піклуєшся про свою родину, коли дійсно любиш, то хочеш подарувати і найкращі відчуття, і, і пам'ять, тому що це, ось ця ковдра, це просто на довгі роки. Ну, на довгі, тому що ви знаєте, що одні з властивостей мікрофібри – це довговічність. А цей, саме цей е, чохол у нас із мікрофібри, так? І, і ще він прошитий, дивіться, дуже якісно, гарно прошитий, таке касетне е, прошиття, тому що, щоб ви, там, якщо ви перете, наприклад, в пралці, так, на низьких температурах, я зауважую, дуже, е, то, знаєте, щоб зберігався цей, е, ну, скажімо так, е, вигляд. Вона, вона дуже-дуже легесенька, я навіть зараз закутаюсь, ви просто подивіться, вона як пушинка, так? Така навіть як хмариночка, дуже легесенька. Я не люблю, коли в нас важкелезні ковдри, а ось коли такі легенькі, що я в ній закуталась, знаєте, мені приємно, і вона не важка, щоб я там, ну, знаєте, не, е, <laughs> коли там перестилаю, перевдягаю з-під ковдри, щоб, ну, я не качала собі м'язи, вибачте, але ж це також важливо. Щоб ви просто вивісили, там, якщо ви хочете її освіжити, так? Ви можете її вивісити на подвір'я, десь там, щоб вона подихала, і вона гарно просто подихає, але і так я вам скажу, що вона е, антибактеріальне ось це напилення зберігає, знаєте, що від запахів, що не буде посторонніх запахів, але все одно, якщо ви хочете її наситити кислородом, просто повісьте її десь на повітрі, подихати, і цього буде достатньо. Прати, ну не знаю, можна, можна прати в пралці, але десь через декілька років. Друзі, давайте ще раз я вам нагадаю про наші ковдри, так?
Е, код Код товару зараз з'явиться на ваших екранах. Це Ангеліна. Дивіться, за двоспальний е, розмір ви заплатите тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень, євророзмір тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, а полуторний тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Для ковдри це надзвичайно низька ціна. Я вас всіх вітаю, мені дуже приємно, що ви залишаєтесь з нами, а я цілую всіх і обіймаю, тому давайте ми рухаємося далі, а ви залишайтеся з нами. Па-па!